Зареєстровано.
Присутніх п'ять депутатів, кворум
Заїду, Олександр, не було
Так,
є.
часу сьогодні заїду, добре.
зареєстровано п'ять депутатів, да?
Да, п'ять. Кворум є.
Кворум є. Все, починайте давайте.
Добре, добре, Олександр.
Починаємо зміни до бюджету, да? Перше питання.
Угу. Ні, може, заява.
Заява?
Так, так. Ну, щоб знати суму.
Так, тоді.
На попередньому бюджетному, бюджетній комісії було розглянуто тридцять шість заяв на суму п'ятсот п'ятдесят одна тисяча, вже погодили. Е, Донесли десять заяв. Прошу розглянути.
Ви нам кажіть, та й
Копчинський Леонід Станіславович на лікування онкології.
п'ять тисяч, так?
Угу.
На онкологію даємо.
Карандаш якусь чи що?
Звідки він?
Чи карандаш?
Карандаш.
Рудня Кошка.
Дивись, то ж був карандаш. Ну, то ж карандаш.
Є? Ну, хай буде, на, Саш.
Ой.
Є.
Михніцький Віталій Володимирович. Лікування військовому. Повні пакети документів у всіх, слава Богу.
Угу. Це ми давали по десять ми давали, да?
По десять тисяч.
Зараз.
Шатковський Олександр Вікторович теж на лікування як військовий. десять. Далі йдуть будинки сімейного типу на підтримку згідно програми відділу соціального захисту. А от сума, яка Клімачова Світлана Броніславівна.
Клімачова, да? Угу.
Ну, не знаю.
По скільки там? По десять чи?
Виділяли і по де-, і по п'ятдесят, і по сорок,
А.
сорок в тому році, але їй не хватило, то просить п'ятдесят.
як, як по бюджету було.
Ну, давайте п'ятдесят.
На.
Франкевич Вікторія Олександрівна теж будинок сімейного типу.
Угу. Тоже п'ятдесят.
А що це на дрова?
Угу.
Ну, взагалі треба розглядати питання на їхній вже трошки ремонт, бо відколи вони у нас, а зараз взагалі до нас вони перейшли, то треба буде
Ну, то на ремонт може якось по- по-іншому передбачить.
Уже, ну, з того року давайте вже.
на це.
Ну, в бюджеті
На наступний рік
Е, Там вже не
закладемо.
уже буде.
матеріальні допомоги, там є окрема
Там уже якось.
Так.
бюджетна програма, і це треба закладати не як матеріальну допомогу, а робити розрахунки, да, оці
Так, звісно. Да,
Да, да, да,
Так,
да, да.
кошториси.
да.
допінгер цей. Ну що то?
Долінгер Олена Миколаївна на лікування інвалід другої групи.
Підож... а, Три, ви сказали, будинки, да?
Ні, ще там потреба сім'я в кінці.
Угу. Хорошо, да.
Так.
Е, Просто, ну, лікування людина інвалід другої групи просить.
Да, і в них син перша група інвалід, там, ну, там дуже все важко.
То скільки?
Якщо
П'ять
П'ять,
можна,
тисяч.
три.
якщо можна, дай більше, буду вдячний.
Давайте п'ять дамо. Давайте п'ять тисяч.
Тут нема цей візи.
Кого? А, я зараз поставлю.
Гібнер Петро Домінікович на лікування та придбання ліків.
Дайте йому п'ять, я вас прошу.
П'ять тисяч.
Там дуже складна ситуація.
Тисяч.
Баліцький Олег Юрійович, поранення, ну, відповідно до програми двадцять тисяч.
Угу.
Слеменьов Сергій Віталійович, пожежа, будинок.
Це на будинок скільки там? п'ятдесят?
М.
І патронатна сім'я Філіманчук Валентина.
Тоже п'ятдесят.
Що, їм теж п'ятдесят?
Да.
вісімсот шість.
Дякую.
За це ніхто не платить.
На Францію на карандаш купити.
вісімсот шість. Ну, я вісімсот ставила, десь цих шість тисяч.
Угу.
Ну, так, плюс-мінус.
Що прийшло?
А?
На школу чи що?
вісімсот шість тисяч.
Так, все, хорошо.
Самоділянка, да? Тоді можна да.
Угу. Зміни до бюджету.
Зміни до бюджету. Е, значить, е, прийшли нам два міжбюджетні трансферти з державного бюджету. Це додаткова дотація е, місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування. Е, І також освітня субвенція на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів, але лише на вересень місяць сума. Е, На харчування це двадцять дев'ять тисяч триста і додаткова дотація з- сім мільйонів сто сімдесят тисяч триста гривень. Ось ці трансферти ми і розподілили. Е, Ми врахували ті всі зміни, які були не враховані, е, нам не вистачало с- власних, да, доходів, пам'ятаєте, на минулій сесії.
Угу. Ти добавила туди, да?
У нас, е, да, я їх всі перенесла ось сюди в ці пропозиції. Ну і є додаткові листи ще від відділу освіти і е, інших установ, які, ну, е, поверх тих, які е, ми вже розглядали. Е, значить, е, із того, із тих зм- е, змін зараз і е, тоді по відділу освіти їхня загальна потреба складає чотири мільйони вісімсот сорок три тисячі сто сорок п'ять гривень, які їм потрібно закрити на першочергові видатки.
Ми даємо два, да?
Ми даємо зараз е, із дотації два мільйони вісімсот двадцять три тисячі дев'ятсот сорок три гривні і, ну, ось це харчування з державного бюджету двадцять дев'ять тисяч триста. На щ-, е, на, значить, е, на що ми виділяємо із загальної потреби? На оплату послуг з ремонту кухонної витяжки шістдесят тисяч гривень, е, на кухонне обладнання, інвентар, бензокоси, канцтовари, вікна, е, в цілому триста тридцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні.
Хорошо.
А що це за катамаран?
Е, Катамаран він у нас є по програмі.
Це наша, та, в нас в програмі ми внесли, це такі, е, лодка така, наші діти
Скажи, Юль.
Ну, я знаю, що це.
приймають у, участь, е, їздять на різні конкурси, і для того, щоб вони могли тренуватися і займати не тільки там треті, а й перші призові місця, і тому ми просимо їм придбати вісімдесят тисяч, і щоб він був у них по використанні.
Ну і вони ж писали пропозицію до
Да.
Тоді,
бюджету.
Ну, це дуже гарний розвиток
тоді ще, да.
Ні, я просто перший раз чую за цей катамаран, то що
освіти. Ні, ми
Ні, ні, ми вже в
питаю.
писали, ми говорили про це.
минулому році, е, якщо пам'ятаєте, були оці пропозиції, там, де вони, е, да, і ми їм тоді ще обіцяли з минулого року, що ми їм
Перемо... Вони були переможці.
Хай знімають.
купимо, да, ми тоді писали.
Да, да, вони їздять без кінця і в Карпати, але вони беруть, просто позичають цей катамаран.
Так.
Хай він буде краще у них, і це не такі великі кошти для громади. Що
Е, Далі, на забезпечення проведення розрахунків за корекційно-розвиткові заняття, це для діток з особливими освітніми потребами. Це наша інклюзія двадцять п'ять тисяч триста дев'ятнадцять, те, що нам не вистачає е, покрити за рахунок державної субвенції.
Угу.
Е, Далі, на оплату послуг за медичний огляд працівників освітніх закладів, м, це шкіл, лише сто одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень.
Угу. Понятно.
Недостатність коштів на оплату, е, тут є електроенергія і водопостачання, водовідведення, ми лише закриємо е, водопостачання, водовідведення тринадцять тисяч триста п'ятдесят.
Угу.
Електроенергія – це, ну, ті зайняті приміщення, які у нас орендуються, поки ми залишаємо це питання відкритим.
Угу.
Е, Незабезпеченість по школам. У нас з- ще з того, з тої сесії у нас один мільйон шістдесят одна тисяча, половину ми закриємо, ну, так, якраз до слідуючої дотації, п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень.
Угу. Алло.
Зарплата, е, так, технічним працівникам. Е, На придбання е, кухонного обладнання сто сорок три тисячі гривень, це вже капітальні
А.
тут можу, можу розказати, що, якщо цікаво,
видатки.
Хто?
що тут.
Розкажіть, будь ласка.
Треба мийки закупити нові, щоб уже закінчити, е, щоб привести до відповідності, де-не-де ще столи у нас є. І тут ми хочемо це все замінити, стелажі з нержавійки і вже вийти на гарний такий значок.
То хто їде в воєнкомат, не понял.
Харчоблоки.
Да, харчоблоки.
Так, далі. Е, гідро-, гідродинамічна промивка та механічне прочищ-, прочищення системи каналізації Тетерівської О Т Г
Бажок, наверное. Давай сейчас я позвоню. Давай.
Це вже була проведена робота, і за це треба заплатити.
тридцять три тисячі гривень. Е, також, е, кухонне обладнання, миючі засоби, канцтовари, це такі вже, ну, дрібне якесь кухонне обладнання, да, там що там, е, Юрівна?
Да, міксерів немає теж, це тут написані цю суму.
Миючі засоби, канцтовари, да?
Миючі канцелярія, зовсім нічого не закуплено, це все терміново треба встигнути до першого вересня йому ще нам.
двісті п'ятдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Так, е, по відділу самому освіти є незабезпеченість по зарплаті ще з минулого разу. Ми лише половину закрили, і зараз у них, е, зайнята ще вакантна посада, яка теж на неї не передбачалося коштів. То із суми, е, яка ще потрібна до кінця року, триста сімдесят вісім тисяч триста тридцять п'ять гривень, ми виділяємо лише половину, сто вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят сім гривень. Ну, щоб закрити.
Зарплату. Так, е, на е, придбання е, комплекту меблів теж для відділу освіти двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Дуже прошу, це на два кабінети. Ви всі бачили, були у нас, які, в якому стані. І ще останеться один великий кабінет. Прошу підтримати освіту нашу.
Е, е, На придбання принтеру дванадцять тисяч п'ятсот. Так, у них недостатність в техніці. Е, По бухгалтерії також із тієї незабезпеченості, що залишилося, сто сімдесят сім тисяч, е, сорок дві, це третина, двісті сорок чотири тисячі двісті дев'яносто три закриваємо.
двадцять чотири.
Це тільки до жовтня місяця, те, що не забезпечено.
Угу.
Е, Надання дошкільної освіти. Значить, на покриття незабезпеченості, м, теж працівників двісті шістдесят в цілому, сімсот тридцять п'ять, закриваємо половину, сто тридцять тисяч триста шістдесят сім. Е, На придбання матеріалів та посуду, а також, а також встановлення генератора Високопільській З Д О «Сонечко» в цілому сто десять тисяч гривень.
Угу.
Треба?
Е, Далі.
Треба.
Е, Також у нас є дітки, які навчаються в Денишівській спеціальній школі. Це три дитини, які, ем, м, да, мають ва-, е, корекційний, е, оцей, ем,
Потребують корекційних занять.
Відхиляємо.
кор-, корекційні заняття потрібно, да, е, на них, е, є розрахуночок з школи, е, сто тридцять п'ять тисяч до кінця року, це тобто, ну, з вересня по грудень.
Корекційні заняття потребують.
Е, Так, е, далі медичний огляд працівників освітніх закладів, це вже, ну, це вже дошкілля, е, тридцять п'ять тисяч шістсот сорок.
Дуже треба. Проведено у нас теж. Угу.
Е, Також, е, з минулого разу кошти на продукти харчування у нас не закрите питання, чотириста одна тисяча п'ятсот.
До кінця року дуже треба нам.
Е, так, далі це суб-, субвенція учнів перших-четвертих класів, як я вже сказала, двадцять дев'ять триста. Все, це по відділу освіти все. Так, по Тетерівській сільській раді. З загальної потреби п'ять мільйонів тридцять шість тисяч шістсот чотири ми, е, можемо виділити два мільйони вісімсот двадцять чотири триста шістдесят сім. Е, на що? Так само незабезпеченість, яка залишилася, два мільйони сто сорок два до кінця року. Всього третину зараз ми закриємо, п'ятсот тридцять п'ять шістсот вісімдесят дев'ять. Це до жовтня місяця. Е, далі у нас, е, залишилася з минулого разу, е, потреба, яку писали на придбання палива, кон-, е, конвертів та марок, виготовлення дверей, е, сто двадцять дві тисячі дев'яносто дві гривні.
В цілому. Також з минулого разу у нас залишилася потреба на е, поточний ремонт опалення в ад- в адмінбудівлі село Висока Піч, е, придбання е, матеріалів та обладнання для цього ремонту. Е, м, так, для старостату дев'яносто тисяч двісті дванадцять. Е, Також закупівля е, котла для того ж самого ремонту е, в адмінбудівлі село Висока Піч сорок дев'ять тисяч чотириста. Е, Виконавчі, е, знову ж таки, у нас зараз е, прийшов лист на оплату виконавчого збору сто тисяч гривень. Так, у нас ще це там за що? За заліснені ці, да?
Да, заліснене. Ну, там вчора виїжджали, прийняли рішення.
Ну, якщо ми його не сплатимо, це сто тисяч будуть заблоковані рахунки.
Алло.
<clears throat>
Треба обов'язково платити і все.
Заліснення, потім нормативно-грошова оцінка, ну, коротше, прокуратура.
Так, е, далі. На придбання конвертів для повісток, в тому, е, минулий раз ми відклали це питання, сто тисяч гривень потрібно.
Блокує.
Е, на виготовлення подяк, ну, з нагоди святкування десятої річниці, ми в програму внесли, але кошти не виділяли, сорок одна тисяча двісті вісімдесят. Благоустрій. Е, так, е, на благоустрій, е, на придбання будівельних та господарських товарів для впорядкування та ремонту зупинок громадського транспорту двадцять чотири тисячі гривень. Е, також е, м, на оплату е, там по договорам Ц П Х, які е, м, обслуговували ми об'єкти благоустрою, там, здається, там грейдер, да, був, ну, техніка і, і, і інше там по Ц П Х триста шістдесят шість тисяч, це за весь оцей період, що, ну, не було грошей.
Так. З початку року.
З початку року, да, ма- маємо закрити, бо роботи були зроблені. Е, Далі, для придбання бензину для косіння. Е, Далі е, колеса поворотні з гальмами металу для ремонту виготовлення контейнерів.
Ну, колеса це на ЗІЛ?
На контейнери.
Ні, це для контейнерів сто п'ять тисяч триста двадцять.
Ну, вони ж кидають, колеса ламаються, да.
А,
Е, так. Е, а, тут, в принципі, е,
у нас нема тормозів вроде.
так, поточні трансферти, значить, е, поточні трансферти К П Тетерів.
Вибирали.
У нас з минулого разу залишилось незакрите питання сімсот п'ятдесят дві тисячі. Зараз ми е, половину виділяємо триста сімдесят шість тисяч сто сімдесят. Не вся потреба закрита.
Угу.
Оплата послуг з поточного ремонту вуличного освітлення. З минулого разу двісті тисяч незакрите питання. Це по селі Тетерівка.
Угу.
Е, Також технічне обслуговування вуличного освітлення, це вже по всім селам. Ну, заміна світильників, подивитися, де що не працює, підготуватися до е, вже сезону освітлення сто тисяч гривень.
Е, оплата послуг з управління побутовими відходами – це ось саме цей документ, план управління побутовими відходами, який вимагає, щоб прокуратура, щоб була, так, е, це сто вісім тисяч, саме цей документ, який має бути розроблений, е, буде коштувати.
Да, проектну документацію.
Е, Так, далі, по підтримці далі е, комунальних ще підприємств. Не було закрито повністю потреба по паливу ка пе «Тетерів». В минулому місяці ми сто закрили, ще сто п'ятдесят тисяч залишилось не закрите до кінця року. Е, Фінансова підтримка ка пе «УЖІС» двісті сорок чотири тисячі сорок чотири гривні. Там е,
Да, вісімдесят тисяч експертиза очисних, майже двадцять тисяч е, громадські слухання по очисних.
шістнадцять вісімсот дев'яносто.
Е, Своїми силами ми вже закрили майже червень заробітну плату, і електроенергію тримаємо теж, то там розподіл сімнадцять ще тисяч, п'ятдесят тисяч е, червень, липень, Гальчевський сміття і сімдесят тисяч ще з того року заборгованість по К Т П у нас.
Угу.
Вони нам, ми тоді з ними з- розірвали договір, ще сімдесят тисяч заборгованість, травень, червень двадцять четвертого року.
М, да. Ну, в цілому, да, на ці всі потреби, що сказав е, Ярослав, двісті сорок чотири тисячі сорок чотири гривні. Е, також медицина написала е, теж е, надати їм підтримку на оплату послуг з ремонту легкового автомобіля, це що в селі Висока Піч, двадцять шість тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень.
Там я капельну.
Е, також з минулого разу розробка технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок освітнього закладу та технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки, на якій розміщена каналізаційна насосна станція. Це там дві земельні ділянки, так розумію.
Це городок?
вісімдесят, е, да, Висока Піч. вісімдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто одна гривня. Так, по, по Тетерівській сільській раді все. Далі пішли. Е, фінансовий відділ. Е, теж з минулого разу не закрита потреба, сто шістдесят чотири була, так, е, до кінця року. сорок одну тисячу, тобто третину тільки, ну, ви-, виділяємо. Е, також є звернення відділу соціального захисту, е, в них є посвідчення багатодітних дітей. Е, це, це ми передаємо трансферт на обласний бюджет. Е, в цьому році ціна підвищилася і в нас, е, буде не вистачати коштів, те, які ми перерахували, тисячу сто, потрібно ще сімсот сорок надати міжбюджетний трансферт обласному бюджету, щоб, ну, ми могли оці посвідчення забезпечити багатодітних.
Мгм.
Е, Так, також е, державному бюджету трансферти. Е, Є звернення від е, аварійно-рятувального загону на сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, Теж е, питання просять закрити. Ми поставили. Е, Є ще звернення від військових частин на, е, в цілому на дванадцять мільйонів триста п'ятдесят вісім. Це помімо того, що у нас було вже на двадцять з лишнім, да, мільйона.
Це ще плюс дванадцять.
Це вже за цей період прийшло знову дванадцять мільйонів триста
Це ще плюс. Боже.
тридцять два мільйона.
п'ятдесят вісім тисяч.
Можна гратися тільки.
Е, Із, ем, цієї суми там дві військові частини, сто шістдесят вісім двісті ми, е, виділяємо зараз з бюджету. Е, По ЦНАПу. По ЦНАПу тут залишилася зарплата не закрита, яка була до кінця року потреба двісті дев'яносто сім тисяч, закриваємо третину сімдесят чотири тисячі чотириста дві гривні. Е, По відділу соціального захисту. Е, значить, матеріальна допомога мешканцям громади буде вісімсот шість тисяч гривень по заявам. Е, Також з минулого разу писали, е, потребу виділити для привітань осіб похилого віку, які святкують дев'яносто років у двадцять п'ятому році, це десять тисяч гривень.
Угу.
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 Е, Також, е, з, з початку року у нас, е, висить незакрита потреба по компенсаціям, е, особам, які надають ось ці послуги громадянам похилого віку, тобто, да, оця не-, непрофесійна основа.
Да, професійна основа.
В цілому у нас дівчата подавали потребу чотириста п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість, ми закриваємо половину поки, двісті двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто три. Ну, будемо бачити до кінця року. Може там, кажуть, да, вже там три людини померло, то, можливо, і потреба зменшиться.
Будемо ждать, чи що?
Ні, ну вже, вже поме-, вже померла, тобто, ну, вже сума буде, повинна бути менша, якщо більш ніхто не звернеться.
Ні, да, поки на даний момент, ну так. Менше.
Е, так, е, також, е, зарплата шістдесят дві тисячі була ще не закрита. Е, третину, як всім решта, зараз п'ятнадцять п'ятсот шістнадцять виділяємо.
Четверта часть.
Ну, чого четверта? Тре, ну, да, получається четверта частина, да, у всіх четверта частина, це я неправильно сказала. Е, сто десять тисяч, а, все, це ветерани ми не, не, не залишаємо поки. Ветеранський хаб, це в мене воно рознесено, але ми його не виділили.
Залишаємо. Да.
Так, е, по відділу культури, е, теж залишається там зарплата по бухгалтерії і по самому відділу культури. Оцю четверту частину, як всім, ми закриваємо.
І По, по, по бухгалтерії сорок шість тисяч триста шістнадцять, виділяємо одинадцять п'ятсот сімдесят вісім, зараз, зараз.
А там ці полки. А полки на бібліотеку, що я робив?
Е, По відділу культури
То що ви сказали безплатно?
А?
вісімдесят п'ять чотириста
Ви ж сказали безплатно.
Да, ти що це я, бля, біжи, біжи, зроби краски купив, до краски, воно нема.
вісімнадцять, виділяємо двадцять одна триста п'ятдесят чотири. Все, це...
Стільки наробив.
То зробили вже?
М?
А? Вже поставили.
Е, Це, да, це, це електроенергія, яку ми, ну, квартиранти.
Бля, що там вже блискітки.
А скажіть, будь ласка, це
Потім питання,
Правоохоронну Україну теж подали.
заборгованість по центру культури і дозвілля. Це що це у нас таке?
Ну, це, це відділ культури не подав.
Це за що? Мар'янівка.
е, це квартиранти,
Подання треба було зробити.
триста
які
То що робить?
п'ятдесят.
там ще більше, це вони просто так просять, але е, я не знаю.
Це.
Так, так.
Ага.
Ще треба виключати камеру та й про це говорити, якщо
Е,
Ага, я понял.
не можна зараз.
да, там є питання, не знаю, що там суд буде, да? Ми дочекаємо, чи що там буде це
Хай Женя виключає.
Все?
засідання, вересня.
Е, Ви
Давайте.
десятого
погоджуєте чи не
Значить,
вересня, да,
погоджуєте?
голосуємо.
голосуємо, да. В
Погоджую.
Хто за?
цілому. Всі за.
Всі за. Да.
П'ять за. В цілому.